Так, ви це не будете, звичайно, готувати кожен день чи постійно, але деколи собі щось таке от приготувати цікаве можна, так що готуйте. Не важко і виходить, я важив кіло 650 грам з цієї порції. Так що всім дякую за увагу, смачного, а я молодець. Так, нам треба буде 100 грам крохмалю, сіль, 200 мл вершків, я беру 10% нормально, 70 грам хорошого масла, 82% і сир, який гарно плавиться, у мене гауда. Добавляємо масло, сіль, вливаємо вершки, крохмаль тільки кукурудзяний, калапуцькаємо все, і тут треба стояти і все мішати, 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 бо інакше ніц не вийде. І секретний складник — така от сирна приправа універсальна, чайна ложка. Коли от маса вже почала гуснути, типу як заварний крем робитися, закидуємо сир. І постійно помішуємо до повного розчинення сиру. Все, розмішали, сир повністю розчинився, десь хвилин 3 займає при постійному помішуванні. Переливаємо у контейнер. Я буду наливати в один і ще чуть-чуть залишу, хочу додати перцю гострого. У мене так аж під верх вийшло. І сюди ще ложку докину, бо вже сюди не влізла. Все, тепер на ніч в холодильник. Ну що ж, дивимося. Я вже його робив, так що я і так знаю результат. Це виходить щось таке, ні то моцарела. Виходить ні то моцарела, ні то щось таке. Ну, коротше, він цікаво має текстуру. На холодні бутерброди люкс. А якщо приготувати його, розлити по різних формочках і подобавляти кропу, часнику в другу, там базиліку, ще чогось, у вас вийде одна сирна тарілка з одного сиру, але з різними смаками. А тепер цей з паприкою.